Тернополянка Лідія Гнатівна на ярмарок приходить не вперше. Йде звідси традиційно не з порожніми руками. Крупи, м'ясо, яблука. Цього разу жінка придбала усе необхідне. Каже, продукти дешевші, як в тернопільських магазинах.
Зручно і варто і придбати от і мука, і крупи, тут все є, можна придбати і зручніше, ніж десь. Мені, наприклад, тут близько, я раз-два сюди вибігла і все, вже в мене все є.
Щоразу на тернопільському ярмарку свою продукцію представляє Теребовлянський район. Широкий вибір харчів за цінами виробника. Це, переконують підприємці, вигідно і для них, і для покупців.
Вигідно підприємцям вести, тому що наш район знаходиться недалеко від Тернополя. Ну, такі незначні затрати йдуть на пальне, і тому виробникам вигідно, тому що виробники продають свою продукцію і за ціною своєю. І стараються кожен раз широко представити свою продукцію.
Влада міста обіцяє, такі ярмарки будуть в обласному центрі традиційними. Для зручності торгівлю і надалі організовуватимуть у 4 мікрорайонах міста.
В той час, коли в Україні економічна криза і гривня постійно падає в ціні, ми бачимо ріст цін на всі продукти харчування. Єдиний спосіб, як можна допомогти людям, це дати їм дешевші продукти, які можуть привезти виробники безпосередньо з наших тернопільських районів. І тому такі ярмарки мають бути традиційними. Це вже другий ярмарк, який проходить в цьому місяці.
Під час ярмарку Теребовлянський район, який представив найбільший асортимент продукції за найнижчими цінами, отримав подарунок від міської ради.